Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава!
Найперше, дуже радісно в тому, що ця така надзвичайно велика подія відбувається на території Верхньої Лаври, Свято-Успенської Києво-Печерської Лаври. Ми неодноразово...
Пауза.
Так.
Ну, в сенсі.
Дякую, я зрозумів.
So Ukraine, and we are very happy that this event takes place on territory of Upper Lavra. It's a great honor for us.
Ми знаємо про те, що волонтерський рух – це надзвичайно є важлива і добра справа для нашої України, а насамперед для наших військових, котрі захищають передові позиції від агресора.
So we understand that volunteer movement is very important thing for, first of all, for Ukraine, and secondly for our defenders who defend our country from aggressor.
І я найперше низько кланяюся вам за ті добрі справи, котрі ви творите, адже дійсно це є велика необхідність в забезпеченні автомобілів, зокрема, які потребують наші військові.
So I would like to bow behind you. I'm very grateful to you that you provide this help, that you provide our military, our soldiers, the cars that they desperately need.
Я всім вам передаю благословення нашого українського предстоятеля Автокефальної православної церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія.
And I'm sending you the blessing of the head of Ukrainian Church, Metropolitan Epiphany.
І ми віримо в нашу разом перемогу, в тому, що Україна неодмінно здобуде цю перемогу, яка, звичайно, дається нам великою ціною, тому що і надалі гинуть наші хлопці, воїни, мужні захисники, захисниці, але ми не втрачаємо віри в те, що неодмінно нам допомагає Бог, нам допомагає Божа Мати, нам допомагає український народ.
So, of course, our people are dying and our people are fighting, but we still believe in the victory, and we still hope, we believe that the God helps us, that the God Mother helps us, and all the people of the world support us.
І свідченням того, що нас підтримує весь світ, власне, і є надання цих пікапів, автівок, котрі згодом поїдуть на передову позицію до наших військових.
And you providing those pickups, those cars, is the greatest evidence that the world supports us, and those cars will soon go to the front line.
Ми дякуємо нашому президенту Володимиру Олександровичу Зеленському. Ми дякуємо нашому головнокомандуючу Валерію Залужному. Ми дякуємо усім Українським силам оборони, котрі захищають наші передові позиції, волонтерам, медикам, усім нашим європейським партнерам, котрі наближають усіх нас до перемоги.
I would like to say thank you to the President Zelensky, to the General Zaluzhny, and to all the medics and the soldiers and everyone who is making the victory closer.
Я дякую усім вам і нехай всіх вас береже Господь. Дякую вам.
And I thank you a lot and let the God save you. Thank you very much.
Дякую.
Anton, what's the next unit?
Right, guys, so this is not for video or something. Today, like, I'm not sure if you're gonna.